Елеанор Портер, Полліанна, розділ 26. Прочинені двері. Лікар Мід, спеціаліст із Нью-Йорка, приїхав через тиждень. Високий, широкоплечий чоловік із лагідними сірими очима і веселою посмішкою. Поліанні він одразу припав до душі, і вона сказала йому про це. «Ви дуже схожі на мого лікаря», – довірливо мовила мала. «На твого лікаря?» Містер Мід здивовано глянув на лікаря Ворена, який розмовляв з медсестрою. Той був невеликого зросту, кароокий з темною бородою. «Ні-ні, це не мій лікар», – посміхнулася дівчинка, вловивши його погляд. «Містер Ворен лікує тітоньку Полю, а мене лікар Чилтон». «А, якось дивно протягнув містер Мід, дивлячись на міс Полі, у якої на щоках спалахнув рум'янець, і вона похапцем відвернулась. Ось так. Дівчинка на мить завагалась, а потім щиро додала. «Знаєте, я весь час хотіла, аби до мене прийшов мій лікар, а тітонька наполягала на вашому приїзді. Вона вважає, що ви більше знаєтеся на зламаних ногах, аніж лікар Чилтон, тому я рада, що ви приїхали». Невловима тінь промайнула обличчям містера Міда. «Тут лише час покаже», – лагідно мовив. Проте стурбовано глянув на лікаря Ворена, який підійшов до ліжка. Після того всього звинуватили кота. Якби Флафі не штовхнув лапою і носом незамкнуті двері, пробираючись до кімнати Поліанни, то вони б не відчинились. А якби двері не відчинились, дівчинка не почула б розпачливого вигуку своєї тітки. В коридорі говорили двоє лікарів – медсестра і міс Полі. В цей час на ліжко вистрибнув Флафі і радісно замуркотів. Через прочинені двері почулись слова: «Ні, лікарю, тільки не це, тільки не це. Невже ви хочете сказати, що дівчинка ніколи не зможе ходити?» Після цього почалася справжня метушня. Спочатку з кімнати Поліанни пролунав зляканий вигук: «Тітонько Полі! Тітонько Полі!» Тут міс Гаррінгтон помітила, що двері прочинені, сумніву не було, небога все чула. І тут уперше в житті міс Полі не впоралась із почуттями. Простогнавши, вона втратила свідомість. Медсестра зняла ґвалт. Вона все чула і кинулась до дівчинки. Лікарі залишилися із міс Полі. Містеру Міду вдалося підхопити її. Містер Ворен безпорадно стояв поряд, заціпенівши.
Полліанна знову скрикнула ще різкіше. Медсестра зачинила за собою двері. Чоловіки розгублено перезирнулись і лише потім спохопилися, що потрібно повернути до тями жінку, що перебувала в обіймах лікаря Міда, до тями. На ліжку пухнастий клубок даремно намагався заполонити увагу своєї маленької сполотнілої господині. «Міс Хант, міс Хант, покличте тітоньку, вона мені негайно потрібна, будь ласка!» Медсестра хутенько кинулась до ліжечка. Її обличчя збіліло. «Люба, вона не може зараз прийти. Почекай трішечки. Що сталося? Може, я зможу допомогти?» Полліанна похитала головою. «Я хочу знати, що вона сказала. Ви також чули? Мені потрібна тітонька, нехай скаже, що це неправда». Міс Хант хотіла якось зарадити, та не могла підібрати слів. Її болючий погляд ще більше налякав дівчинку. «Ви теж чули, міс Хант? Невже це правда? Ні, це не може бути правдою. Невже я ніколи, ніколи не буду більше ходити? Ну, заспокойся, дівчинко моя, заспокойся, перестань», здушеним голосом шепотіла та. Може, він просто не так зрозумів або помилився, всяке ж буває. Але тітонька Полі казала, що він багато знає про зламані ноги, більше за всіх. Знаю, янголятко, але ж усі ми помиляємося, тому не думай зараз про це, не треба. Дівчинка у відчаї заламувала руки. Як же мені не думати про це, ридала вона. Це все, про що я лише й можу думати. Як же я ходитиму в школу чи навідуватиму міс Сноу, містера Пентона, чи ще кого? Вона затамувала подих, а потім гірко заплакала. Миттю плач урвався. Дівчинка підвела голову, її очі сповнились жахом. Міс Хант, якщо я не ходитиму, то з чого буду радіти? Медсестра ще не знала про гру, але вона точно знала, що потрібно заспокоїти маленьку пацієнтку. Незважаючи на власне хвилювання і біль у серці, вона потяглась заспокійливим порошком. Гаразд, Люба, ми приймемо ліки. Мовляла пестливо. Треба відпочити, а там побачимо, що можна зробити. Хто зна, може виявиться, що не все так погано. Усяке буває. Полліанна покірно взяла ліки і запила їх водою, яку подала міс Хант. Знаю, татусь теж так казав, змахнувши сльози, погодилась вона. Нема в світі такої біди, яка була б гіршою за всі. Щоправда, йому ніколи не казали, що він більше не ходитиме. Не знаю, що може бути гірше.
Міс Хант змовчала, не відважившись щось відповісти.